Терези – сьомий знак зодіакального кола. Під цим знаком зодіаку народжуються в період з 24 вересня до 23 жовтня. Стихією цього знаку є повітря, а символом дві чаші терезів, що означає прагнення до стабільності та гармонії. Керує знаком Терези планета Венера. Терези – один із найбільш вихованих знаків зодіаку. Основні його примітні риси характеру – сталість, надійність, доброзичливість, розсудливість, мрійливість і непрактичність. Представники цього знаку зодіаку прагнуть до гармонії в усьому, чутливі до прекрасного, природжені дипломати. Їм також притаманні стійкість духу і непохитна воля до перемоги в будь-якому суперництві. Терези часто працюють на посаді у суді або юристами. Терези – трудоголіки, які бажають поліпшити життя інших людей. Вони фізично витривалі і мають гарне почуття гумору. Доволі часто ці люди інтелектуально перевершують оточення. Слід також відмітити товариськість, тактовність та чесність терезів. Це вірні, безкорисливі друзі та мудрі порадники, які здатні раціонально оцінити ситуацію і зробити правильні висновки. До недоліків цього знаку зодіаку можна віднести непрактичність і надмірну мрійливість. Терези більш схильні фантазувати та міркувати, ніж діяти, побоюючись поразок і невдач. Чоловік Терези. Хлопці Терези дуже товариські, вони добре ладнають з оточенням, уміють знаходити вихід зі складних ситуацій, але все ж частіше намагаються їх уникати. Народжені під цим знаком чоловіки володіють легкістю, мають невгамовну фантазію і здатні швидко навчатися. Зовні чоловіки Терези виглядають упевненими, вони інтелігентні та володіють хорошими манерами. Чоловіки цього знака акуратні, охайні та завжди продумують свій образ до дрібниць. Чоловікам Терезам властиво прагнення до земних насолод, чутливість, дружність. Жінки рідко можуть встояти перед їхньою чарівністю. У коханні чоловіки Терези ввічливі і романтичні. Вони готові засипати прекрасними компліментами та вигадувати подарунки і сюрпризи. Жінка Терези – це надзвичайно гармонійні створіння. Вони наділені такими якостями, як товариськість, доброзичливість, вміння любити, а також постійно тяжіють до прекрасного. Дівчата Терези легкі в спілкуванні та фантазерки. Вони з легкістю вгадують віяння часу і моди, ніжні, чутливі, таємничо привабливі для протилежної статі. Їхні сильні якості – делікатність, витонченість, ввічливість, справедливість, щирість, миролюбність, безкорисливість та елегантність. До недоліків жінок Терезів можна віднести зніженість, лінь, снобізм, легковажність, помисливість, нерішучість і непрактичність. У коханні для жінок Терезів важливо, щоб поряд був чоловік значно сильніший за неї. Вони обирають чоловіків собі самі.
Сумісність з іншими знаками. Найкраща сумісність у коханні у терезів зі знаками стихії повітря, близнюками та водоліями. Також вони добре сумісні з левом і стрільцем. Несумісними знаками для них є рак і козеріг. Хоча зв'язок з раком може бути корисний для кар'єри, а з козерогом для емоційної підтримки. Стосунки зі скорпіоном можуть стати для терезів сприятливими у фінансовому плані. Стосовно ж сумісності у шлюбі, то це чи не найкращим вибором є овен, а для духовного розвитку плідним є партнерство з дівою. Дякую, що додивились до кінця. Якщо не важко, будь ласка, підпишіться на канал. Дякую.